Дивлюсь на тебе з неба висоти, дивлюсь на тебе, ти моя дитина, я бачу шлях, яким ти маєш йти, я чую серця стук в важку хвилину. Твої думки міняються щомить, я знаю їх всі наміри й бажання, коли душа і плаче, і болить, моя дитино, все про тебе знаю, твій кожен крок і подих слів потік, куди від мене можуть заховатись, до цього часу я тебе беріг і ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду, в земній долині щит твій охорона, і хоч крізь води й вогонь веду, з тобою всюди ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, і твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти, немов маяк твій шлях я освітлю. З тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш в це, скажи мені, дитино? Чому сумуєш, як приходить біль, чому впускаєш в серце недовіру і кажеш в розпачі: «О Господи, де ти?» А моя милість завжди над тобою, чи світить сонце, чи подують вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, ішла до мети упевнено й сміло, не захиталась в час випробувань, щоб в небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду і хліб душі, вона для мене найдорожча в світі, життям за неї заплатив своїм, усе зробив, щоб вічно могла жити, щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління й любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити й молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог, тебе не залишу на півдорозі, цей шлях земний пройдем з тобою вдвох, і з очей твоїх зітру у небі сльози.